Наступна правка 131. Руслан Олексійович, ця правка стосується родин загиблих, які втратили своїх рідних і близьких до 24.02.2022 року. Ми сьогодні виплачуємо, маємо виплачувати родинам загиблих 15 мільйонів. А скажіть мені, будь ласка, життя людини, яка загинула 21 лютого 24-го року, і життя людини, яка загинула 25 лютого 24-го року, воно чим відрізняється? Думаю, що нічим. Такі самі люди, такі самі українці, які віддали своє життя за захист нашої Батьківщини. Там питання стоїть насправді трохи більше 6 тисяч родин. І я думаю, що було б справедливо, щоб Верховна Рада за це проголосувала і зробила так, щоб життя, безцінне життя було однакове.
Шановні колеги, 131 поправка авторства Разумкова. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-85 Рішення не прийнято.